Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 17 липня. У Київській області очікується температура від плюс 35 до плюс 30 градусів вдень, а вночі від плюс 26 до плюс 29. У Києві хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На півночі у Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 28 градусів та вночі від плюс 25 до плюс 30. Перша половина дня у Житомирі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Вдень і ввечері йтиме дощ, який поступово слабшатиме. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 28 градусів та від плюс 23 до плюс 28 вночі. У Чернігові погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без дощу. На Сумщині денна температура буде від плюс 37 до плюс 31 градуса та від плюс 24 до плюс 29 вночі. Ранок у Сумах буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 37 до плюс 31 градуса вдень, а вночі від плюс 25 до плюс 32. Ранок у Харкові буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. У Донецькій області очікується температура від плюс 37 до плюс 30 градусів вдень, а вночі від плюс 24 до плюс 32. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У Луганській області денна температура буде від плюс 38 до плюс 30 градусів, а вночі від плюс 24 до плюс 32. У Луганську небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс 37 до плюс 34 градусів та від плюс 29 до плюс 32 вночі. Ранок та вечір в Одесі будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не передбачаються. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме 36 градусів, а вночі від плюс 29 до плюс 36. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не передбачаються.
У Херсонській області денна температура буде від плюс 41 до плюс 34 градусів, а вночі від плюс 27 до плюс 36. У Херсоні небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. У Запорізькій області очікується температура від плюс 38 до плюс 34 градусів вдень та від плюс 29 до плюс 33 вночі. Увесь день у Запоріжжі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На Кримському півострові очікується температура від плюс 37 до плюс 28 градусів вдень та від плюс 24 до плюс 32 вночі. У Сімферополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс 29 до плюс 24 градусів та від плюс 22 до плюс 24 вночі. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Львові буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс 32 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 22 до плюс 26. Хмари, які з'являться в Івано-Франківську вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Тернопільщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 31 до плюс 25 градусів та від плюс 23 до плюс 26 вночі. У Тернополі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Буковині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 24 до плюс 26. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня. І небо у Чернівцях вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Закарпатській області очікується температура від плюс 33 до плюс 28 градусів вдень та вночі від плюс 24 до плюс 27. В Ужгороді очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 26.
Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Волинській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 28. У Луцьку погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. До полудня опадів не очікується, у другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 34 до плюс 27 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 28. Вранці у Хмельницькому небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 40 до плюс 32 градусів, а вночі від плюс 26 до плюс 32. У Кропивницькому небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Полтавській області очікується температура від плюс 35 до плюс 30 градусів вдень, а вночі від плюс 25 до плюс 30. Вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. У Черкаській області денна температура буде від плюс 37 до плюс 33 градусів, а вночі від плюс 28 до плюс 31. Увесь день у Черкасах утримається ясна погода, без дощу. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 37 до плюс 33 градусів та від плюс 28 до плюс 32 вночі. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 36 до плюс 31 градуса та від плюс 24 до плюс 29 вночі. У Вінниці погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Нехай ваш день буде таким же світлим, як сонячне небо. До скорої зустрічі!